Всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео, що робити, якщо у вас автоматично не оновлюється Trainz. Зазвичай, якщо прилітає оновлення на Trainz, у вас отут під Content Store з'являється нова плашка, що гра потребує оновлення. Ви на неї натискаєте, і гра оновлюється. Але вже пройшло декілька офіційних оновлень, а в мене досі Trainz не оновився. Ну, забігаю вперед, скажу, що я його вже оновив, але він не оновлювався у мене. То що треба зробити? Треба зайти в Trainz Setting, зайти в вкладку Install і натиснути Change Trainz Update Steam. Потім Next, ваш аккаунт, там заходимо Next. І в цьому віконці треба вибрати поток. Якщо у вас Trainz 22, то TRS 22. Якщо у вас Trainz Plus, а стоїть TRS 22, то вам Trainz Plus треба вибрати. У мене стояв Trainz Plus, а по факту в мене вже Trainz 22, тому він і не оновлювався. Чому так вийшло? Тому що я покупав гру ще на предрелізній версії, і Ауран тоді роздавав Trainz Plus. І воно в мене так і залишилося після того, як версія ця вже закінчилась, по суті, плюс це в мене вже підписка закінчилася. Але тут воно так було, тому гра не оновлювалася. Як тільки я прийшов на TRS 22, тут окей, підтвердив, отут Done натиснув, в мене зразу там все ето пройшло, і в лаунчері тут з'явилася іконка, що треба, можна оновитися. Також після того, як тут поміняли на потрібний вам, ну, на потрібну версію гри, і все одно іконка вам тут на оновлення не з'явилася, можете спробувати перезайти гру, або ще раз натиснути отут Check for Trainz Update, тобто перевірити обновлення Trainz. Ну, от у мене зараз нема оновлень, бо я вже оновився. А у вас може тут бути оновлення. Кому було корисно, ставте пальці вгору. Всім пока і до наступних відео.